Коли я вибирав назву для цього вечора, я думаю, ну як назвати? Здавалося, багато. А далі прийшло десь оте слово «Дорога додому».
За 2 дні до творчого вечора на Батьківщині Вадим Крищенко відсвяткував своє 77-річчя. Понад 50 років працює поет в пісенному жанрі. Мати пісню на його слова в своєму репертуарі є за честь кожному українському виконавцю. Пісні Вадима Крищенка на житомирській сцені виконували молоді виконавці, яким митець дав дорогу в життя, заслужені артисти України Павло Мрижук, Алла Попова, гурт «Козацькі забави» та народні артисти України Лілія Сандулеса та Павло Дворський.
Хто я для тебе, хто? Падає вранішній сніг на твоє чорне пальто.
Творчий вечір Вадима Крищенка проводився за підтримки голови облдержадміністрації Сергія Рижука і голови обласної ради Йосипа Запаловського. Всі, хто завітав на вечір і долучився до прекрасної пісенної поезії майстра, отримав заряд енергії і неперевершені враження. А таких була повна зала.
До вашого пісенного дому з'їхалася вся Житомирщина. У цьому залі присутні керівники 23 районів і 5 міст нашої області. Від Баранівки, Овруча, Народич до Андрушівки, Любара, Ружина, Попельні.